Поблизу міста Чоп вчора помер прикордонник з Рівненщини. Смерть настала через вогнепальне поранення під час несення служби. Про інцидент повідомив колега військового, який був разом з ним у наряді. Попередня версія слідства – самогубство. На місце події прибули медики, проте вони констатували смерть строковика. У поліції відкрили кримінальне провадження.
Прикордонник почув постріл, пішов на звук пострілу та виявив військовослужбовця з вогнепальним пораненням. Військовослужбовець мав двадцять три роки та усього декілька днів тому прибув на відділ для подальшого проходження служби. До того він навчався у навчального, у навчальному центрі на кінолога-інструктора службового собаки.
За даним фактом, поліції відкрила кримінальне провадження, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Наразі слідчі призначили необхідні експертизи, в першу чергу для того, щоб встановити е, причину смерті, всі обставини цієї події. Е, і, звичайно ж, встановлюватимуться і причини, які могли спонукати хлопця е, до таких вчинків.